Благословенного усім понеділка, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в останній день червня 2025 року, у православних храмах на літургії читається послання святого апостола Павла до римлян, глава 9, вірші з 18 по 33.
Тем же убо, егоже хощет, милует, а егоже хощет, ожесточает. Речеши же ми убо: чесо ради убо укоряет, воли бо Его кто противитися может? Тем же убо, о человече, ты кто еси, против отвещаяй Богови? Еда речет здание создавшему е: почто мя сотворил еси тако? Или не имать власти скудельник на брении от того же смешения сотворити ов убо сосуд в честь, ов же не в честь? Аще ли же хотя Бог показати гнев Свой и явити силу Свою, принесе во мнозе долготерпении сосуды гнева совершены в погибель? И да скажет богатство славы Своея на сосудех милости, яже предуготова в славу. Ихже и призва нас не точию от иудей, но и от язык. Якоже и во Осии глаголет: нареку не люди моя люди моя, и не возлюбленную возлюбленну. И будет на месте, идеже речеся им: не людие мои есте вы, тамо нарекутся сынове Бога живаго. Исаия же вопиет о Израиле: аще будет число сынов Израилевых яко песок морский, останок спасется. Слово бо скончавая и сокращая в правде, яко слово сокращено сотворит Господь на земли. И якоже прорече Исаия: аще не бы Господь Саваоф оставил нам семене, якоже Содом убо были быхом, и якоже Гоморру уподобилися быхом. Что убо речем, яко языцы, не гонящии правду, постигоша правду, правду же, яже от веры? Израиль же, гоня закон правды, в закон правды не постиже. Чесо ради? Зане не от веры, но от дел закона, преткнушася бо о камень претыкания. Якоже есть писано: се полагаю в Сионе камень претыкания и камень соблазна, и всяк веруяй в Онь не постыдится.
Отож, кого хоче, він милує, і кого хоче, ожорсточує. А ти скажеш мені: чого ж іще він докоряє, бо хто може противитись волі його? Отже, хто ти, чоловіче, що ти сперечаєшся з Богом? Чи скаже творіння Творцеві: пощо ти зробив мене так? Чи гончар не має влади над глиною, щоб із того самого місива зробити одну посудину на честь, а одну на нечесть? Тож Бог, бажаючи показати гнів і виявити могутність свою, щадив із великим терпінням посудини гніву, що готові були на погибель. І щоб виявити багатство слави своєї на посудинах милосердя, що їх приготував на славу, на нас, що їх і покликав не тільки від юдеїв, але й від поган. Як і в Осії він говорить: «Назву своїм народом не людей моїх і не улюблену улюбленою», і на місці, де сказано їм: «Ви не мій народ», там названі будуть синами Бога живого. А Ісая взиває про Ізраїля: «Коли б число синів Ізраїлевих було, як морський пісок, то тільки останок спасеться, бо вирок закінчений та скорочений учинить Господь на землі». І як Ісая віщував: «Коли б Господь Саваоф не лишив нам насіння, то ми стали б як Содом і подібні були б до Гоморри». Що ж скажемо? Що погани, які не шукали праведності, досягли праведності, тієї праведності, що від віри. А Ізраїль, що шукав закона праведності, не досяг закону праведності. Чому? Бо шукали не з віри, але якби з учинків закону. Вони бо спіткнулись об камінь спотикання, як написано: «Ось я кладу на Сіоні камінь спотикання та скелю спокуси, і кожен, хто вірує в нього, не посоромиться».
Євангеліє від Матвія, глава 11, вірші з 2 по 15. Иоанн же, слышав во узилищи дела Христова, посла два от ученик своих, рече ему: «Ты ли еси грядый, или иного чаем?»
И отвещав Иисус, рече им: Шедша возвестита Иоаннови, яже слышита и видита: слепии прозирают, и хромии ходят, прокаженнии очищаются, и глусии слышат, мертвии востают, и нищии благовествуют. И блажен есть, иже аще не соблазнится о Мне. Тема же исходящима начат Иисус народом глаголати о Иоанне: Чесо изыдосте в пустыню видети? Трость ли ветром колеблему? Но чесо изыдосте видети? Человека ли в мягки ризы облеченна? Се иже мягкая носящии в домех царских суть. Но чесо изыдосте видети? Пророка ли? Ей, глаголю вам, и лишше пророка. Сей бо есть, о немже есть писано: Се Аз посылаю ангела Моего пред лицем Твоим, иже уготовит путь Твой пред Тобою. Аминь глаголю вам, не воста в рожденных женами болий Иоанна Крестителя, мний же во Царствии Небеснем болий его есть. От дний же Иоанна Крестителя доселе Царствие Небесное нудится, и нужницы восхищают е. Вси бо пророцы и закон до Иоанна прорекоша. И аще хощете прияти, той есть Илия хотяй приити. Имеяй уши слышати, да слышит. Почувши у в'язниці про діла Христові, Йоанн послав його спитати через своїх учнів: «Ти той, що має прийти, чи іншого маємо чекати?» У відповідь на це Ісус сказав їм: «Ідіть і сповістіть Йоанна про те, що чуєте і бачите: сліпі бачать, і криві ходять, прокажені очищуються, і глухі чують, мертві воскресають, і вбогим проповідується добра новина. Щасливий, хто через мене не спотикнеться». Тоді, як ті відходили, Ісус почав говорити людям про Йоанна: «На що ви вийшли подивитися в пустиню? На тростину, що її колише вітер? На що ж ви вийшли подивитись? На чоловіка, одягненого в одежу м'яку? Та ж ті, що носять м'яку одежу, сидять у царських палатах.
Чого ж тоді вийшли? Побачити пророка? Так, кажу вам, і більше, як пророка. Це той, що про нього написано: Ось я посилаю мого посланця перед тобою, що приготує тобі дорогу перед тобою. Істинно кажу вам, що між народженими від жінок не було більшого від Йоанна Хрестителя, однак найменший у Небеснім Царстві більший від нього. Від часів Йоанна Хрестителя і понині Царство Небесне здобувається силою, і ті, що вживають силу, силоміць беруть його. Усі бо пророки і закон пророкували до Йоанна. І коли хочете знати, він є Ілля, що має прийти. Хто має вуха, нехай слухає. Усім гарного, погожого дня, Божої благодаті на весь наступний тиждень.